З вами я, Віка, і сьогодні будемо гуляти у супермаркет. Да. Ми будемо зараз гуляти в супермаркет. Я вже гуляла чуть-чуть нього, і я тут отримала таку надпись. Вибачте, що в мене тут перекладено ігру на російську, бо мови не було іншої. Вибачте. У мене, коротше, магазинчик такий. Я не знаю, что мне делать, но надо открывать магазин. Мені шкаф треба купити нову. Нічого. Стоп, блін, вони офігели. Блін, вони реально офігели. О, давайте за касу сяду. Привет, джентльмен. 8. 8,82. Ой, сорянчик, вибач. Ну, короче, давай ты. Класс. О, вау, красотка. Реально красотка.
Ага.
А що? А що зириш? Ну немає в мене кофе, все розкупили. Пішла вон. Ну вон пішла. Пішла. Та пішла ти, блін. Ждеш кофе. Що тобі це кофе? Офигела вообще. Капец, що за молодість пішла? Так, ну а мы дальше гуляем. Блин. Я неправильно сделала. 47. Так, 6. Ой-ой-ой, вибач, вибач, качок. Ладно, що це не качок. Ага. А ви не офігели, я вибачаюсь. Декор, декор, преміум, декор, декор. Ніфіга собі в них декор скільки стоїть. Так, і 82. Ой. Так, нате вам. Так, покидаємо касу. Та ну блін, ну що ти тут? Откуда в мене спрайт, якщо я не продаю спрайт? Ладно. Та що ти ждеш, а? Чого ти ждеш, блін? О. Нет. Ходить і скаржиться. Ой, боже. Капець, що за молодежь пішла?
Так, мені треба заказати. А як ви так? У мене нічого немає, вибачаюсь, ну у мене нічого немає. Ніфіга нічого, ну я закажу. А, подожди. Так давай, уходь. А ничего тут? Ох, вау, какой отличный магазин. О, ну спасибо. Ну спасибо, те, що ти хоч похвалила. Так, що нам купити? Місії. Стіни? Що? А не офігела вони скільки стоїть? Вони стоять пів моєї почки. Ніфіга собі. Ладно, все одно нам треба щось купити поїсти. А, ось. А, ні. Ось продукти. Що мені тому що все у нас даже проходить? Вау, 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 вау. Я в шокі. Прикольно. Але не для мене. Так, що ви хотіли? Це. Давай дві коробки. Воду мені поки що не треба. Кофеїн. Боже, я так. Це так. Скільки? Black Tea? Нет. Нет. Вы что, вообще? Конечно, нет. Я вам, блин, цей півпочки стоїть, я вам ще це повинна заказувати. Боже, оце нам треба. Скільки з мене? 22. Ой-ой-ой. Давайте це купимо. Італію. Так. А, ну все, хватить. Так, 29 мене доларів. Нічого себе. А що мені ще купити? Ну все, хватить вже. Та ну блін, реклами. Так, я вибачаюсь, но у мене це стоїть уже 2 года. Так примерно. Така прикольна love is in the... Що? Короче, я нічого не понимаю. Привет, джентльмен. Давайте походимо по місту краще. Ой, дерево. Місто таке красиве. Красиве. Не. А, машина.
Здрасте. Поехали. А? А? Хто до мене прийшов? А! Боже, я злякалась. Если честно, я реально злякалась, тому що думаю. А, все. Кладемо. Боже, слава Богу, що Ема немає якихось. Бо Ема, блін, вообще. Короче, капець. А біжить, в мене ж магазин закритий, що я жду? Капець, я вообще такий продавець класний. Жду, поки до мене зайде, дивлюся, а мене закрито. Я просто геній. Уже. Так. Нифига собі у вас заходить. А що це? Ого, 48 гривень було. Та підожди, не привезли. Та підожди. Це не це, ну зараз привезу, тільки підожди, моє сонечко. Просто як ви так смітите? Як ви смітите так? Сліди, блін. У мене нема ніякої олії і чіпсиків. Ви взагалі офігела, блін, приносити чужу їжу і мені смітите. Смітник для чого? Та підождіть ви, блін. Надоїли вже. А й реклама ще ця.
Моя жизнь в матрешке была серой и скучной. Один день похож на другой, и ничего не могло меня порадовать.
Матрешка.
Но однажды я встретил ее. Постойте, вы такая красивая. Кажется, я влюбился.
Это всего лишь скин.
Это не важно. Я хочу, чтобы вы были моей женой.
Я согласна.
Боже, що за крінж?
Я встретил свою любовь в Матрешка РП. Вы тоже можете. Скачивайте и заходите в мир матрешки.
Клас! Вообще фігово. Боже, що таке? Я не гуляю в російські ігри. Матерёшки. Я російську вообще не понимаю. Вообще. Ой. Коротше, давайте приберемо це. Так, черга гігантська. Та підожди Італію свою. Італіанець, блін, якийсь. Зараз привезуть і буде твоя Італія. От дивися, вже везуть. О! Та блін, це не та. Боже. Зараз підожди, та підожди.
Боже. Ладно, давайте поки що не захуємо. Бо я жду, блін. Ждуть. Опа. Що це взагалі? Та зараз підожди. Каник. Та ну, блін, реклама. Боже, я так швидко. Зараз підожди, привезу твою це. Італія паста. Не, ну я сама попробувала. Ну, Італію пасту ще немає. Дивися, тут бачиш, тут я вже привозила, бачиш? Бачиш? Сліпе. Ладно, давайте. О, у мене 15 доларів. Давайте закажемо, мабуть. Олія 21. Давайте це закажемо. Так, 4. Вау. Chocolate. Так, в мене полочок даже немає, що я. Choco Dream Bread. Вау. Ладно, давайте ще закажемо, що можна. Я даже не знаю. Ні, це дуже дорого. Давайте на всякий случай. Вже твоя Італія піца. Якраз привезли це. І знаєте що? І він вийшов. А, та блін. Реклама. Так, все, давайте. А, пішли до мене. А, я її не взяла. А тільки взяла, тільки привезли італійську піцу. А ви вже ушли, блін. Боже. Спеціально гра так придумана. Ну, хоч щось продається. Зараз ще щось привезуть. Що не накриває? А чого? Боже, я. Ой, щось таке, що не впало. Боже, я таке тупе. Open, open the door. А чого посилка 2 дня йшла? А? Чи день? Давайте станемо вже за касу. Бо що я жду?
Емо. Та ну, блін, ну вибачте, не успіла заказати, що ви возмущаєтесь? Підожди, підожди, підожди ти. Що вона там возмущається вообще? Капець, блін. А що не так? А, ой, вибач. Я случайно. Так, в мене що. Ти, блін, Емо, я тобі не привезу. Офигела вообще. Ладно, зараз привезу. А чого так дорого яблука? М? А, все. Так, все, буде вам яблука, не яблука, апельсини, не апельсини. Так, мені посилку. А, це не посилки. Чи їх украли? Ладно. Так, давайте ми ось так. 13:32. Ось вам. Угу. Та ну, блін, реклами. Так, мені вже щось. Ай, а ось. Та підожди ти, блін. Так, ось о, наш цукор чи що це? А, реально, вже закінчився просто. Ой. А, ось ще. Ну, блін. Куди мені це діть? Опа, хай тут лежить. Емо, та підожди ти, Емо. Емі. Боже. Що за молодість пішла, якщо чесно? Емо, блін, свої. А реально? Фух. Опа. Це що? Що це за магазин? Ну, звичайно, по магазин, що таке?
Дайте я покупців розрахую, ви мені вже своїми скаргами. Боже, ви розумієте, я вам не секундомір, щоб усе за секунди. А у мене 40 доларів. Так, зараз. Покинуть касу. Зараз апельсинчик. Дивіться, з неба ніби вже падає. Чи не падає? Що це за емо? Ну чого в цю ігру додали емо? Ой, блін. А тут сміття. А що тут сліди? Я не поняла. Ви тут якісь шпигуни чи що? Жінка, підождіть. Ура, апельсини! Dream Coffee, блін. Во, ось вам Dream Coffee, що вам не так уже? А ну, блін, реклама. Так, реклама пройшла. Мене вже зараз просто лопне терпіння. О боже, мене скільки. А, яка красива жінка. Вау, я собі опис таки хочу. Блін, реально така красива. Ждем. Ждем. Ой. Я не понимаю, ну як мене ненавидимості? Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Бачите, вечір. Бачите, вечір. Ідіть уже додому, що ви так пізно. Люди, дорогі люди, виходьте, блін. Давайте, я закриваю магазин, а ви тут сидите. Судьба така. Ось вам. О, ти що бачиш? Уже італійська цей. Ну як його, блін, не забула. Макарони твої прийшли вже.
Так. Все? 53. Ай, бля. Ого. Ага. А що ви мені хочете попередити? Ні, я вам не куплю. А що це? Що це таке? А що за секція? А реально, що за секція? Ой. Наре! Хоч це прийшло. Усі мої речі тут лежать. Та чого я так багато цього цукра, блін, замовила? Реально, для чого? А коли мої апельсини і яблука прийдуть? Я вже дуже довго. А, 6 доларів, значить, вам. Ай, блін. Давайте відкриваємо магазинчик. Що в мене? Тут взагалі в мене. Так, реклама, блін. Ось реклама, давай швидше. У мене відео вже 20 хвилин длиться. Так. Не, ну магазинчик мені нравится, если честно, игра, але, блін, ці реклама. Будь ласка. Та для чого? А, я буду заказувати точно. О, зараз я вам якраз борошно в мене є. У мене якраз борошно є, не бійтесь. 2 долари, нормально? Так, викидаємо. Ні, ну вибачте, в мене тут чуть-чуть коробочки лежать, я не винувата. Опа. Ой. Нічого собі в мене каса.
Ага.
Дякую. Опа.
Чоловіку, ви як ви спите, скажіть? Та ну, блін, у мене то кофе по пів почки стоїть. Ви мене кофе, блін, просите. Кофе, кофе дайте. Боже. Люди, сначала моя личная жизнь, теперь это. А це не мої проблеми. Твоє життя сама вирішує, що тобі робить. Ой. Стій. Мені вже посилочка прийшла. Покинуть карту. Кофе зараз, мадам. У мене ось апельсинчики прийшли. Як ви хотіли. 2 дня просила апельсини. Ну тепер, блін, своє кофе просите. Кофе. Боже, я не знаю, що вам дати вже. Я кофе привожу, а ви мені: "Ні, нам не треба це". Привожу то, а ви кажете: "Ні, мені треба то вже". Ну реально ненормально. У мене 8 доларів через вас залишилось, а ви мені, блін. Поліцейська. Ой. Ой. А, це цукор. У мене завжди цукор на базі. Опа. Ні, ну ви не зважайте, ну я так завжди. Так, в мене олія не продається. Хто взяв з собою олію? Хто? Хто взяв, блін, олію з собою в магазин? У мене немає ніякої олії, ніде. От де тут олія? Ой, боже. Чи лаєр, члаєр якась. Члаєр. Ой, підождіть, мадам. Ви в спортзал ходите? Скажіть. О, спасибо. А чому мене глю? Опачка! А ти забагато. Італійська! Будь ласка, за що мені це?
Дайте угадаю, только что закончился тот предмет, который мне нужен. Да. Ви мене понимаете, я вас понимаю. Да, він закінчився тільки що. Оцей, ну жлан десь ось цей. Чи не ось цей. Купи, блядь, цю останню штуку. Понимаете? Мені вас дуже жалко. Яблучки. Чики прийшли. Рекламочка зараз буде. Боже, мене яблуко. Реклама, реклама. О, якраз ідеально, бачите? Все в нас мирно. Ось тут давайте ще. Та хто з собою зубну пасту носить уже чи клей, блін? Так, апельсин. Угу. Кофе, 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 кофе. Так, все, давайте тільки працювати. Пофіг на ці посилочки. Сім, сім. А, вибачаю. Так. Та ну блін, Емо. Чого ви своїм Емо, блін? Я ненавижу Емо, а в мене в магазин ходить Емо. Блін, як мене бісить Емо? Ну, блін, ну хоч красивіше Емо, ну що тебе за образ? Ну, хоч довше волосся, блін. Ну, вообще. Стиль не понимаю, чи що. Так. О, це мені махають. Я здесь хочу 25. Ох. А що? Я тут шутка. Где это? Не шутка це ніяка. До речі, в мене це прийшло.
Як діла?
Нормально.
Да? Ні, сиди, сиди, Вік.
Та мені треба.
Да?
Та я додому вже.
Опа. Так, да. Ого. Я вам 6 доларів. А ви не благодаріть мені. 6 доларів. Це нормальна ціна. Та ну, блін, знову зубна паста. Як вона мене бісить уже, якщо чесно. Я вам кофе замовив, а ви мені не благодарні. Да? Все. Ну, на цьому, друзі, будемо вже закінчувати, тож всім па-па!